Тарас Шевченко, і мертвим, і живим, і ненарожденим землякам моїм в Україні, і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу. На розпуття хвилелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають людей запрягають, тяжкі ярма Оруть лихо, лихом засівають. А що вродить побачите, які будуть жнива, схаменіться недолюди. Діти Юродивії, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, В своїй хаті, своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього, найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого, Кричите! Що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете, з братів незрячих гречкосіїв і сонця правди дозрівать. Німецькі землі на чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро. Тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро. Ох, як би те сталося, щоб ви не верталися, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б, смердячого гною, на чистій широкій навольній землі і люди б не знали, що ви заорли. І не покривали б вас головою, схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати. От цурається брат, брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить. Сонце перед вами, і навіки поклянетесь своїми синами, умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки щоб панувати бо ненавчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура. Та й засудять, і при мудрих не мудрі одурять. Якби ви вчилися так, як треба, то й мудрість би була своя. А то злізете на небо. І ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, Немає й Бога, тільки я. Таку циніми злувати, а більш кого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак От то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, Ви моголи, моголи моголи, золотого тамерлана та мерлана, голі. Німець скаже: Ви слав'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. І колара читаєте з усієї сили. Шафарика, і ганка, і Слоянофіли, так і претесь, і всі мови слов'янського люду, всі знаєте, а своєї дастьбі, колись будем. І по своєму глаголять, як німець покаже. Та до того історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось, добре заходились. По німецькому показу і заговорили, так що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія, поема вольного народу. Що ті римляни убогі, чорт зна що не брути? У нас брути і коклеси плавні незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте від слова до слова, не минайте ані титли, ні житті коми. Все розберіть, та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, та й побачите, що ось що ваші славні брути, раби, підніжки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможі, гетьмани. Чого ж ви чванетеся ви, сини сердечної України, що добре ходите в ярмі? Ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас здеруть ремінь, а з їх, бувало і й топили Може, чванитись, що братство віру заступило, то синопом, трапезонтом галушки варило. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить і пасічі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте і на здоров'я. Та славити Запоріжжя, а чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить. Вам байдуже, аби добра була для городу, а чваните, що ми Польшу коли завалили. Правда ваша, Польща впала та й вас роздавила. Так, от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам все нам передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною крові зреберточать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі, сувременними огнями, Повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, вийдіть, показуйте, нехай стара мати. Навчається як дітей тих нових доглядати, показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учіте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває. Того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечні веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути, я віддав би веселого віку половину, отака то наша слава. Слава України, отак і ви прочитайте, щоб не сон не вснилось, всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обнімайте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамота, давня година, і оживе добра слава. Слава України, і світ ясний надвечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. 14 грудня 1845 року Юниш.